Послухали радника міністра внутрішніх справ. Тепер послухаємо громадського активіста, бізнесмена Карла Волоха. Він наживо спілкуватиметься із нашим спеціальним кореспондентом Вікторією Пашковською. Говоритимуть і про ситуацію в Чернігові, про ці майбутні вибори, хто там переможе, і про заяву Шокіна, який сказав, що його нібито хочуть вбити. Багато цікавого можна почути від такої цікавої людини, якою є Карл Волох. Вікторія, тобі слово.
Вітаю, студія. Сьогодні говоримо про топ-події, які склалися в Україні, які цікавлять майже кожного українця. Мій співрозмовник – це відомий блогер, громадський активіст Карл Волох. Вітаю вас, Карле. Зі зміною режиму в Україні змінилося вже два генеральних прокурори, зараз є третій. Був Махніцький, був Ярема, вже є Шокін, але багато хто не задоволений його роботою, і ви в тому числі, до вас прислухаються. Прокоментуйте те, що відбувається зараз. Злочини майже не розслідуються.
Ну, насправді 1,5 роки жодних результатів по жодній резонансній справі. Вкрали, згідно твердження Махніцького, 100 мільярдів доларів. Де вони? Де люди, які вкрали? Де схеми, по яких крали? І де насправді повернені гроші? Нічого немає. Точно так само маса інших злочинів, які ми бачили, зокрема і тут на Майдані, які сталися, більше сотні людей вбили, де винуватці, нічого немає. Не розслідується взагалі нічого. Мало того, останнім часом почала випливати інформація про те, як вже нові генпрокурори або їхні заступники кришують нові бізнеси і нові схеми. Так, зокрема, ми знаємо ситуацію з БРСМ «Нафтою», знаємо прекрасно про пожежі, знаємо про людей, які загинули і так далі. При тому всьому, що майже рік тому міліція мала проводити там, слідчі міліції мали проводити на БРСМ «Нафті» значить, обшуки, і вже були слідчим суддею, вже була дана санкція на ці обшуки. І якби туди зайшли на ці підприємства, 100% припинили би той злочин виробництва, кустарне виробництво високооктанових бензинів, і те, що там відбувалося, це злодійство на мільярди гривень. І, значить, відповідно, це би все закрилося. І не сталося б того, що сталося потім. Тобто пожежа, загибель людей і так далі. І там чітко є відбитки пальців, так би мовити, і попереднього генерального прокурора, принаймні його заступника, і нинішнього, принаймні його першого заступника Гузаря. І так, в принципі, куди не погляньте, нічого не розслідується. Судячи з усього, справи як продавалися, так і продаються. А ті, кого починають переслідувати, ну, знаєте, ну це більше схоже на якесь політичне переслідування, аніж серйозні справи. Ну як, ну сидять у Верховній Раді, сидять люди, які вкрали мільярди на очах у всієї країни. Вони ж тільки частина втекла, решта тут.
Нічого не розслідується, а зате там Лозовий поштовхався там з міліціонером, йому знімати депутатську недоторканність. Ну, це, знаєте, це на якийсь сміх схоже.
Кого ви бачите новим гідним генеральним прокурором?
Не знаю. Для мене це, в принципі, питання не зовсім коректне. Тобто я, можливо, і бачу якихось людей, але це питання президентське і так далі. Ну, що я йому буду рекомендувати? Я думаю, що він так само думає сьогодні, враховуючи дуже-дуже такий хиткий стан Шокіна і особливо Гузаря. Він думає, на кого їх замінити, але думаю, що, очевидно, це питання непросте. Тим паче, що Шокіна він поставив, умовно кажучи, це під його власну відповідальність, це по його рекомендації, причому в абсолютно терміновому порядку, одразу там ледве на другий день після того, як зняли Ярему, і такий конфуз, який стався, звичайно, що він його дуже компрометує, і я думаю, що він буде думати вже десятки разів перед тим, як когось запропонує. Але, як ви знаєте, Шокін поки що генеральний прокурор, так що ми зарано його міняємо.
Цікава ваша думка стосовно виборів, які мають відбутися в 205 окрузі. Вони ще не відбулися, але вже стільки навколо слухів. Що ви думаєте з цього приводу? Чи має зараз таке відбуватися в нашій державі?
Ну, це не слухи, це все факти. По фактах, якби в країні було хоч щось схоже на правосуддя, то принаймні цих двоє персонажів були б зняті з перегонів 100%, і подальша виборча кампанія мала би відбуватися і без Корбана, і без Березенка. Те, що вони там роблять, звичайно, абсолютно 100% незаконно і взагалі виглядає ганебно. Але, судячи з усього, ну, от так виглядає сьогодні правоохорона в Україні.
Ви маєте безпосереднє відношення до люстрації. Чи відбувається взагалі люстрація в Україні? І хто під неї підпадає? Тому що якби громадськість не знайома з цим.
Люстрація, та, яка пройшла, люстрація по посадах, якщо ви пам'ятаєте, там перші розділи були пов'язані з посадами, на які люди обіймали під час режиму Януковича або під час Майдану, ця люстрація майже закінчилася. Тобто є люди, яким вдалося певними там способами уникнути, але вони, в принципі, сьогодні вже всі відомі, проти них якимось чином ведеться певна робота, щоб їх все ж таки звільнили. Десь хтось ховається, перейшли на іншу роботу або на нижчі посади і так далі. Ну і, в принципі, і до них скоро доберуться. Але це вже не основна маса. Основна маса, очевидно, це по майновій люстрації, а майнова люстрація поки що проходить жахливо. Тобто це є, де-факто це є функція Фіскальної служби, і поки що вона цю функцію виконує жахливо. Я б навіть сказав, що з точністю до навпаки. Тобто можновладці з їхніми хоромами і автомобілями і так далі, як правило, всі проходять спокійно люстрацію, і там нічого в них, жодних проблем не знаходять, а рядових людей звільняють. Ну, це вже притча во язицях, але це правда. Є людина, яку звільнили за 170 гривень премії, яку він забув вказати в декларації. Є людина, яку ледве не звільнили, там, після нашого втручання не звільнили, які за 1/16 частку в квартирі, очевидно, від прабабці, яку він отримав ще в дитячому віці майже, і не користується і так далі. Але воно на нього записано, і він не вказав в декларації, його намагалися звільнити. Це, до речі, дуже відома людина в Україні. Так що, розумієте, вони роблять сміх з цієї ситуації з майновою люстрацією. Так що, в принципі, кепсько, але я думаю, що це зміниться найближчим часом, коли це буде робити не фіскальна служба, а коли цю функцію буде виконувати НАЗК, Національна агенція із запобігання корупції. Вона має інструменти, і вона має дуже добре, ну, непогано, скажімо так, більш прогресивно пророблений антикорупційний механізм, аніж є той, що є сьогодні в люстраційному законі.
Дякую за таку думку. Отже, студія, це відомий блогер-активіст Карл Волох. Ви почули його думку стосовно генерального прокурора, стосовно виборів в 205 окрузі і стосовно люстрації. Студія.